Станок нарешті в приміщенні. Я його затягнув до свого гаража, він тепер стоїть майже стаціонарно. Поки що я не буду робити фундамент, тому що з часом його треба буде розвернути. Я вирішив поставити під другою стіною, це буде удобніше. Зараз він буде стояти на брусках, не на цих, на більш товстих, трошки пізніше. А поки що я його дефектую, відчищаю, відмиваю. В ньому дуже багато бруду, дуже багато ржавчини. Він весь ось такі гадюки, гидоті. В цілому ми все це вже бачили, все це бачили ззовні. Але зараз потрошку це все відчищається, він уже розкиданий, розібраний, верхня частина, супорт я розібрав і потрошечки його приводжу до ладу. Затягував його таким ось шахтним жаком. Він з легкістю справляється з цією задачею. Я робив поліспаст, один блочок з крюком від маленької своєї лебідки на 1,5 тони. І в цілому, зовсім не напрягаючись, затягнув його, підкладаючи труби, перекочуючи, задня тумба просто волоком тягнулася по цим доскам. Так що нічого страшного немає, то, що він великий, то, що він тяжкий, це зовсім не перешкода для того, щоб затягнути його в приміщення. Якщо у вас буде колись можливість купити такий станок, то його транспортування по своїй території — це не така вже і така важка задача. Що поки що ще зроблено по станку? Я заміряв ось ці посадочні площини. Тут десь близько 10-15 соток є биття. Потрібно буде як чисто акуратно проточити чуть-чуть. На цій шайбі биття немає, на цій поверхні биття немає. Тому я вважаю, що це дуже гарний показник. Бабка рухається нормально, з нею все в порядку. Заміряв штангелем ось цю вершину. Розмір абсолютно співпадає з розміром тут. Це хороший, добрий знак. Це означає, що або знос дуже малий, або станина шліфована, або і те, і друге. Але в будь-якому випадку стан станини дуже задовільний, якщо ці розміри співпадають. Тому що, ну, міряв я, само собою, не тут на кінці, а десь тут, там, де ще рухається супорт далі. Певно, цей випуск буде дуже коротким. Я не планував його робити довгим, тому що, ну, показувати, як відчищати це болото, відмивати, це не дуже цікаво. Відео по розборці, зборці таких станків доволі є багато, але просто хотів сказати, що немає нічого неможливого, немає нічого неймовірного, чогось космічного. Якщо ви чогось хочете, то навіть в відсутніх умовах, навіть коли вимикається світло, навіть коли ти не знаєш, як це робиться, ти перший раз це бачиш в житті, трогаєш руками, конкретний такий якийсь інструмент, але вам хочеться, не бійтесь, просто беріть і робіть, тому що ніхто за вас не здолає ваше внутрішнє переживання, ніхто за вас не зробить те, чого хочете ви. Робіть те, що вам подобається, і ваше життя стане кращим, тому що людина повинна отримати задоволення від свого труда, від того, що вона робить, і лише так можна прожити життя, не жалкуючи про те, що потратив впусту свої роки. Так що будьте на зв'язку і займайтесь тим, що ви любите.